Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книга, від якої я очікувала багато гумору, безтурботності, проте отримала значно більше. І це детективна агенція «Буря і натиск» Владислава Івченка. Народився 11 грудня 1976 року у Києві, проте все своє життя прожив у Сумах. Здобув економічну освіту у Сумському державному університеті, проте за фахом журналіст і письменник. Автор понад 20 книг, неодноразовий володар премії «Коронація слова», автор циклу книг про сищика Івана Карповича Підопригору. З перших сторінок ми знайомимося з головним героєм, який шукає цікаву тему для майбутньої книжки. Письменник планує написати про повстанців Великого лісу. Відповідно, для цього він приїздить на місце події. Знаєте, під такими враженнями сідає назад в автівку, думаючи, що книжка буде дуже крута, аж раптом ледь не збиває людину, яка опиняється у нього просто під колесами. Незнайомець виявляється воїном тоді ще АТО, який повернувся у рідні краї, аби знайти своїх сестру та брата, які кілька днів не відповідають на дзвінки. Справа у тому, що їхня мама померла, а відчим спився, і у хлопця були всі підстави нервувати. Тому, кидаючись під колеса машини, він прагнув якомога швидше потрапити до міста та звернутися до поліції. Так склалося, що в результаті поліціянти не допомогли воїну АТО, і все, що залишалося хлопцеві, це звернутися до місцевої детективної агенції «Буря і натиск». Мовляв, він служив з ними на сході і їм точно можна довіряти. Ось тут, неочікувано для себе, головний герой обирає зовсім іншу тему для майбутньої книжки. Крім того, що ця агенція розташована на хуторі Буряченки, так і детективи там доволі незвичайні. Сільський дивак Жорж Іринович та його напарник – дужий кабан Вепр Іванович. Так, вам не здалося, тварина стала одним з ключових героїв. Справа у тому, що одна з головних тем книги – це роздуми над релятивізмом людської моралі. Ви зараз можете сказати: «Вікуля, а чого ти так розумничаєш?» А я скажу, що не розумничаю, а просто цитую автора. Справа у тому, що мені вдалося поспілкуватися з Владиславом Івченком та поставити всі ті запитання, які мене цікавили впродовж читання книги. Тож почнімо з того, чому автор обрав саме такого головного героя.
Ну, на наших очах відбуваються зміни в тому, що таке нормально, що ненормально, що припустимо, що неприпустимо. І в «Бурі натиску» я спробував пофантазувати про межі цього морального релятивізму, як набагато людина готова піти у цьому Ну, в приматі равенства. Тобто погодилися, що жінки рівні, погодилися, що інші раси рівні, погодилися, що сексуальні меншини рівні. А як щодо тварин?
Я коли читала, постійно думала, ну чому одним з головних героїв став саме вепр? Не кіт, не пес. Автор пояснює і про це.
Можна було зробити героєм котика чи собаку, але тут, окрім нездорової булгаковщини, ну, мені здається, здорової булгаковщини не буває, да? Тут є ще такий момент, що котики і собачки, вони живуть там поруч з більшістю нас. І, в принципі, визнати якісь там їх додаткові права, ну, значно легше, бо вони такі хороші, пухнасті, вони наші друзі, і з ними добре. А от як щодо свині?
Плюс до того ми звикли вважати свиней якимись брудними і тупими. Проте Владислав Івченко руйнує ці судження. Адже у Вепра Івановича людський інтелект, він вміє доглядати за собою, щоранку бігає, читає книги, слухає музику. І це ще не всі його досягнення.
Сам Вепр Іванович, він додатково додає ще такого незвичайного шарму цієї детективної парочці. По-перше, у нього є суперздібність, він може по запахам з'ясувати, чи бреше людина, чи ні. І це дуже допомагає під час розслідувань. Тобто такий Вепр Іванович, такий ходячий на чотирьох лапах, хоча він може і на двох, детектор брехні.
І, звісно, коли письменник бачить таку незвичайну детективну агенцію, він перемикає свою увагу на неї і хоче вже про хлопців написати свою майбутню книгу. Так, він залишається на хуторі Буряченки, занурюється у побут Жоржа та Вепра і разом з ними розслідує справи. Вже утрьох герої шукатимуть таємничих вбивць, рятуватимуть людей від смертельної небезпеки та й самі не раз опинятимуться за крок до смерті. Дуже круто, що події відбуваються в маленьких населених пунктах. Це дає змогу читачам побачити, що проблеми є всюди. Автор у своїй книзі підіймає проблеми мовного питання, АТО, як я вже говорила раніше, також тему корупції і багато інших гостросоціальних проблем. Розповідь ведеться від першої особи, того таки письменника, з яким ми вже встигли познайомитися. Якщо конкретніше, Владислав Івченко зробив себе одним з головних героїв книги. Ідея написання книги з'явилася як спроба подолати детективну кризу в сучасній українській літературі.
В класичному детективі завжди має бути якась сила добра, яка там розслідує злочини і карає злочинців. А в нас такої сили добра немає, бо написати про якогось там принципового поліцейського чи слідчого прокуратури, чи патрульного, який, значить, там, не дивлячись на все, чесно розслідує, ловить злочинця і таке інше, це, ну, Це вже не детектив. В українських умовах це якась фантастика.
Проте Владислав Івченко прагнув написати саме сучасний український детектив, але без ідеалізації сьогочасних поліціянтів. І що він, власне, зробив? Перш за все, визначився з головними героями, які більш-менш виглядають реально.
Тут у мене є два персонажа. Один колишній сільський учитель Жорж Іринович Бураченко, така, знаєте, фігура сільського інтелігента, досить така прибитого цією мізерією провінційно-освітянського життя, але тим не менш там з своїми уявленнями про прекрасне, з якимись своїми принципами. І його товариш Вепр Іванович, тобто натуральний вепр, кабан з людським інтелектом.
У книзі ви також можете прочитати самоіронічні висловлювання про творчу кризу, вигорання письменника. І взагалі це все було дуже ненав'язливо. Проте після початку повномасштабного вторгнення автор переосмислив ці питання.
Після 24 лютого 2022 року у мене не те, що настала криза, а таке оніміння. Я от перші дні я тільки скролив ленту новин і панічно думав, чи вистоять Суми, чи вистоїть Харків, чи вистоїть Київ, чи це тікати, що робити з родиною. І ну, це був, мабуть, що перший епізод в моєму, ну, творчому житті, коли от відбило будь-яке желання писати.
Детективна агенція «Буря і натиск» налічує 560 сторінок. Була опублікована у 2017 році видавництвом «Темпора». Всередині книги є маленькі малюнки. Після початку повномасштабного вторгнення Владислав Івченко написав знакову книгу із назвою «Після 24-го». Ось що про це говорить сам автор.
Дякувати ЗСУ, Україна встояла, і якось уже там влітку почав оживати видавничий ринок. Я побачив об'яву Віхоли, що вони запускають лінію сучасної української літератури і шукають тексти. І я так без жодних очікувань чи планів просто перечитав ще раз ті оповідання, які написав весною, і відправив Віхолі.
Видавництво зацікавилося оповіданнями автора про його війну 22-го року. І як результат, на початку листопада збірка вже вийшла друком. Замовити її можна на офіційному сайті видавництва «Віхола». Нагадаю, що моя задача не переказати весь сюжет книги, не розкрити всі карти її написання, а просто зацікавити вас до читання. Дуже надіюся, що нам це вдалося. Якщо так, ставте лайк, пишіть коментар і робіть репост. А також йдіть читати детективну агенцію «Бурю і натиск» Владислава Івченка або інші не менш круті книги автора.